Так, тут можна спокійно перевтілитися. А!
А?
Аля, не кажи, що ти...
А вже ж ні, це непорозуміння. Якби це відео було зі звуком, Ніно б в житті не подумав, що я закохана в суперкота.
Що ж, добре, не гаймо часу. Тільки?
Трікс?
Цяточки!
Хитруй.
Супершанс! Відеопроєктор? Що мені з ним робити?
Може, треба для Ніно створити вигаданий сюжет?
Ти сказала, якби Ніно чув, про що ви говорили, непорозуміння б не сталося?
Саме так.
Як добре ти пам'ятаєш розмову на балконі.
Кожне слово.
А ти могла б озвучити кіно?
Легко.
Хм.
А! А! Я не хочу з тобою битися!
Замовкни!
А! Дай пояснити! А!
Я не хочу чути твою брехню!
Ти хотів доказ? Ось доказ!
Це нічого не доводить!
А! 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 Бачиш, я не хочу тебе скривдити. Може, поговоримо?
Заткни його нарешті, але спершу ти забереш його талісман.
Це кінець, суперкоте.
Не роби цього.
Ніно, зупинись! Дивись, мій супершанс видав мені суперкласний проєктор. Зараз ти побачиш відео, яке ти зняв, але зі звуком. Я теж не знаю, що Супер-Кіт сказав твоїй дівчині, але я йому вірю.
Міраж.
Дивися і слухай уважно.
Ну, ти знаєш.
Ну, ти знаєш.
<laughs> Та ти здурів. У мене є хлопець, і до твого відома у нас із ним не щось. У нас з ним...
<laughs> Вибач, так безглуздо вийшло.
Так, вибач, суперкоте, але мій Ніно в тисячу разів привабливіший за тебе. До того ж, я не знаю, хто ти насправді. Я б ніколи не закохалася в незнайомця. Відпочинь. Ніно!
Як я міг тобі сумніватися?
Як я могла подумати проводити час із кимось іншим, окрім тебе?
Пробач мені.
Я так переживала.
Темний бражнику, забирай свої паршиві сили назад!
Більше ти не вчиниш зла, Акумо.
Час вигнати зло! Піймала! Бувай, метелику. Чарівна Леді Баг!